Танго на пуантах золотому, мабуть.
В сочному крилі Зігмунд.
Капітан, балет «Сочне крило».
Для дітей, щоб їм е- донести якусь мораль, е- підняти настрій зараз у важкі часи.
Доросла вистава.
Діти – найсуровіший глядач. Їм або цікаво, або не цікаво. Діти або вірять тобі, або ні.
Ця година підготувань до вистави, коли робиш грім, налаштовуєшся, або думаєш про виставу, або навпаки абстрагуєшся, думаєш про щось різне. Це для мене така... Підходиш на сцену, завжди дякую сцені перед виходом, обожнюю цей час.
Так. І привести себе до ладу.
Підготовка до виходу на сцену, а саме обговорення з партнерами якихось моментів, підтримка зі сторони артистів, з якими ти працюєш. Мабуть, цей момент.
Іноді не справляюся. Ми живі люди, і да, іноді є дуже важкий графік, важке навантаження. І, ну, часом це психолог, <laughs> часом масаж обов'язково, там різні вправи, прогулянки буває.
Спочатку було важко. Спочатку.
Ой, скажу відверто, не завжди виходить справлятися, тому <clears throat> я дуже вдячний артистам, з якими я працюю, да, своїм колегам за підтримку, за допомогу під час репетицій.
Не обирала б країну.
Мабуть, Америка.
Для мене немає значення країна, а головне саме бути в хореографії, да, в театрах. Хотів би я попрацювати багато де, да, наприклад, Великобританія, Норвегія, там, а, Нідерланди, Америка, Австралія.
Дуже важке питання. Перше прийшло в голову Сочине крило, звичайно. Но, ну, не можу сказати. Но я багато паралелей знаходжу з собою в цьому, в ролі Малусі.
Моя перша роль — це була Зігмунд. В цьому герої я бачу і себе.
Із тих партій, що виконував я, жодної. Насправді, можу сказати, що той самий капітан, да, в «Сочному крилі» – це а, повна противоположність моя. Тому, мабуть, я ще не виконав таку партію.
Як глядача люблю балет «Далеко по сусідству», танго на пуантах, і важко дуже одну обрати. І дуже люблю дійсно Пінокіо і е, Король Дроздобиру. Мені дуже подобається. А виконавця танго на пуантах також, мабуть, все-таки найулюбленіше, енергетичне.
Дуже сподобалася історія в стилі танго.
Як глядача улюблена вистава — це «Далеко по сусідству». Як а, актора та «Сочне крило».